Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою, всім тридцять шість і шість. Е, Дякую всім, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь мій канал. Е, Сьогодні буде дві теми. Е, Це е, перше, е, К П Київпастранс. Я провів внутрішнє розслідування по автобусам, по автопаркам, е, консультувався з директорами е, парків, і я їм вірю, і це не, про, не просто дзвони якісь там, або брехня якась очередна, ні. На сьогоднішній день е, топливо, е, знаєте, як, як завжди. Транспорт міста Києва, у мене запитували е, люди, а чому він не їздить? Тому що економять електроенергію, щоб більше дати в дома, і, естественно, електротранспорт став. Под замену пішов автобус в разнос. Е, Щоб закрити всі дыры е, тролейбусів і трамваїв, маршрутних, е, маршрути трамваїв і тролейбусів, в кожному в автопарку не хватает от ста до двохсот водіїв в парку. Хлопців уп- умоляють, просять, е, будь ласка, працювати у дві зміни. Хлопці працюють, е, хтось соглашається, хтось, хтось е, ні. І е, в дві зміни це з п'яти утра ранку автобус виїжджає і катається до десяти до одинадцяти вечора. От якось так хлопці працюють, а то й до дванадцяти ночі. Е, Хлопці працюють. Е, По, і е, у мене питання тільки до К П Київпастранс. Я розумію, що обмежений ліміт по топливу, ну а другого, то есть е, вище керівництво країни вирішило це питання зробити так, е, закрити тролейбуси, трамваї временно, щоб зекономити електроенергію. І в цей час вони же не дають е, більше топлива на автобуси. І е, остається ви- пов- винуватий потім керівник автопарку і е, всі остальні люди. На жаль. Ось. І е, що я хочу сказати? Е, скрутне положення. Но у мене є питання теж до К П Київпастранса. І е, колись, е, коли почалася війна, е, тролейбуси, трамваї були теж закриті, і автобуси заміняли ці маршрути. Чому е, люди навчалися е, на водіїв автобуса безкоштовно, государство їх вивчило. Е, Якщо трамваї, тролейбуси зараз стоять, чому ці люди е, перейшли на дві третіх і сидять, е, сидять? Чому вони не йдуть працювати е, водіями автобуса? Оце питання. Якщо б була б у мене категорія, я б і безкоштовно сьогодні пішов би працювати. Але у мене такої категорії, на жаль, нема. Хоча е, мечта колись була відкрити категорію на автобус. Але у мене її немає, на жаль. Ось. Ну і друга тема е, це е, поведінка Юлії Володимирівни Тимошенко в суді і її е, однопартійців. Мені було дуже-дуже, ну, як сказати, так получше, без оскорбления, дуже-дуже стыдно дивитися на цей цирк, то, що витворяли її однопартійці там, обзивали суддю, э, оскорбляли суддю. Юлія Володимирівна вже прийшла в масці, їй вже погано, вона вже помирає, е, їй потрібна допомога медицинська. Ви роз... От це цирк, скільки е, у вас немає совісті. От один із них там в очках вчора так горлопанив. Думаю, падла, щоб ти вже горлопанила там на передки, там, де хлопці гинуть, там, де хлопці безвісті зникли. У вас немає совісті, ви грабуєте країну, грабуєте. І коли Юлія Володимирівна сказала там якийсь срок, і України зовсім не буде, це вообще, я би її на висилки, не то, що посадив би. Чемодан, вокзал, Росія. Ну, після таких слів, і ми далі дивимося на цю Верховну Раду, <clears throat> і ми боїмося слова їм сказати, бо Микола Тищенко продвигає закон о э, сажать людей или отправлять на фронт тот, кто будет критиковать владу. Ви що, совсем з глузду з'їхали? Хто за вас буде голосувати? Скажіть, будь ласка. Ну хто? Зараз Порошенко продвигає е, людину. Не буду називати яку, ви самі знаєте, кого він продвигає. Правильно, Залужного. Скільки цей оборот, скільки круговорот цей буде е, далі продовжатися? Оце мені питання. Я вважаю ще раз, е, в Верховну Раду люди потрібно йти тим, хто захищав Родину, які знають ціну цій родині, а не оцим ублюдкам, які сидять по сей день е, і, і нічого не роблять. Вони тільки цапаються і дерибанять бабки. Не тільки у Юлії Володимирівни в партії дерибанятся, платяться за голосування. В кожній партії є чорна каса. І всі це розуміють, і всі це знають. Ну, зацепились сьогодні за неї. Завтра, ну, не знаю, знайдуть других чи ні. Ну, і у Порошенка є така чорна каса. І всі це розуміють прекрасно. Просто так депутат кнопку не нажме. сім три шість шість, підписуйтесь на мой канал. Далі буде ще інтересніше.